Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні ми поговоримо з вами про тему, яка дуже важлива і дуже актуальна в нинішніх умовах в нинішній Україні. Мова буде йти про політичну культуру. Дуже часто ми нарікаємо на те, що український народ рік за роком, від виборів до виборів, дозволяє себе обдурити всіляким політичним пройдисвітам. І з результатом цього і стає, власне кажучи, така доволі важка соціальна політична ситуація, яку ми маємо в Україні. Для того, щоб пояснити оцю дивовижну здатність українського народу бути обдуреним і дозволяти себе обдурити, власне кажучи, і часто використовує такий термін, як політична культура. Немов український народ, українські громадяни мають доволі низьку політичну культуру, що, власне кажучи, і дозволяє так легко маніпулювати їхньою поведінкою і змушувати діяти у відповідності до намірів маніпуляторів. Тому поняття політичної культури заслуговує на те, щоб бути розглянутим більш детально. Те, що людина живе не в природі, а живе у культурі, помітили вже в античному світі. І саме з античного світу, власне кажучи, і тягнеться ця традиція вивчення культури як середовища, у якому розгортається людське існування і людське буття. Оскільки людське життя, воно є багатовимірним, і, відповідно, багатовимірним є і явище культури. Зокрема, вся багатоманітність людської діяльності реалізується в продуктах цієї діяльності, себто у культурі. Відповідно, це дає нам підстави виділяти і такий феномен, як політична культура, себто система норм, поглядів, інститутів, які дозволяють ефективно розгортатися у часі та просторі політичному процесу. Дослідники виділяють кілька різних рівнів розвитку політичної культури в тих чи інших суспільствах. Первинний стан розвитку людства характеризується тим, що люди взагалі не замислюються над світом політичного. Для них цілком достатньо знати, що десь є влада і що ця влада існує лише для того, щоб ці люди корилися і виконували накази цієї влади. За таких умов, звичайно, ця політична культура є достатньо репресивною, як є репресивною ця політична влада. Відповідно, у людей, у підданих в такій системі, абсолютно нема ані часу, ані бажання ставити незручні запитання, намагатися знайти на них якісь відповіді. Тому цілком закономірно, що говорити про якусь розвинену політичну культуру в таких умовах абсолютно не доводиться. Наступний етап розвитку політичної культури – це так звана підданська політична культура. В цих умовах люди вже знають, що є влада, знають, хто цю владу уособлює. Вони також усвідомлюють, з якою метою ця влада функціонує. Вони намагаються якимось чином визначити коло взаємних обов'язків між собою та тими, хто уособлює владу, але все одно основним домінуючим елементом цієї політичної культури є вертикальний зв'язок між владою та суспільством. Себто влада домінує, направляє якісь імпульси суспільству, суспільство ці імпульси лише сприймає, можливо, обробляє, але за великим рахунком владу не цікавить думка суспільства щодо дій цієї влади. Тому говорити про будь-які критерії оцінювання ефективності діяльності влади з боку суспільства за таких умов не доводиться. І цілком зрозуміло, що така модель, вона характерна для суспільств недемократичних. Звичайно, що такі суспільства існують і в сьогоднішньому світі, і, звичайно, що є дуже багато суспільств і нині, в яких владу абсолютно не, не цікавить, що про її дії думають люди. Але, тим не менше, мірою того, як еволюціонувало людське суспільство, і мірою того, як суспільство переходило до такого явища, як демократія, все більшої ваги набувало, набувала здатність влади та суспільства знаходити якісь форми взаємодії і взаємозалежності, і взаєморозуміння. Саме таки результатом цих пошуків в демократичному суспільстві, в демократичних суспільствах і стала так звана політична культура громадянина. Сутність цієї політичної культури полягає в тому, що політична влада, яка формується за результатами виборів, дуже залежить від ставлення суспільства до себе. Отже, суспільство має дуже широкий діапазон засобів для того, щоб впливати на рішення, які приймає влада. В таких умовах в політичному суспільстві Люди, які мають достатньо високу політичну культуру, вже не просто розуміють, що є владою, хто її уособлює, вони також повинні усвідомлювати, які функції ця влада виконує, за якими принципи комплектується керівний склад органів влади. Також ці люди повинні усвідомлювати, що вони можуть зробити для того, щоб змінити ситуацію в політичній, економічній і соціально-економічній сфері. Тобто лише тоді, коли існує система певних інституцій, можлива, можлива ефективна співпраця і співдія між те, що ми називаємо громадянським суспільством, і владою. Якщо ми подивимося на ситуацію в Україні, то, на превеликий жаль, ми можемо помітити одну дуже прикру річ. Кількість людей, які насправді усвідомлюють політичний процес, його нюанси, і тим більше усвідомлюють свої можливості щодо впливу на цей політичний процес, є доволі мізерною. Тобто загалом ті люди, які говорять про те, що загалом українське суспільство має достатньо низький рівень політичної культури, виявляються правими. Тобто більшість українських громадян все-таки перебувають на рівні розвитку, в кращому випадку, підданської політичної культури, коли громадяни просто усвідомлюють, що є влада, їй треба коритися. У крайньому разі, коли влада переходить вже межі дозволеного, то виникають у нас в Україні майдани. Майдан, звичайно, це дуже ефективна форма спротиву владі, яка спроможна помститися і знищити владну структуру, яка вже, м'яко кажучи, набридла суспільству. Але, на превеликий жаль, Майдан як прояв громадянської позиції абсолютно неспроможний натомість запропонувати якесь нове облаштування політичної системи і суспільства. Тому, на превеликий жаль, без усвідомлення цілей своїх, своєї діяльності, а передусім своїх інтересів, інтересів соціальних, громадяни України не спроможуться побудувати ту систему інститутів, яка б дозволила громадянам України ефективно впливати на владу. І це є дуже велика проблема.
І проблема ця полягає в тому, що дуже часто кожен окремий громадянин України не розуміє свої особисті інтереси як представника певної соціальної групи. Тобто як індивіда, безумовно, кожен громадянин прекрасно розуміє, що він хоче. Але він дуже рідко усвідомлює, до якої саме соціальної групи він приналежний. І дуже рідко співвідносить свої власні інтереси з інтересами цієї соціальної групи. Простіше кажучи, якщо людина є найманим працівником, то цілком закономірно, щоб, що ця людина мусила б усвідомлювати, що вона належить до великої соціальної групи людей, які не мають нічого іншого, окрім своїх знань, вмінь і навичок, які вони, власне кажучи, намагаються реалізувати на ринку, в даному випадку на ринку праці, і натомість отримувати якийсь зиск. Себто така людина, усвідомивши себе як найманого працівника і як представника групи соціальної найманих працівників, мусила б докладати максимум зусиль для того, щоб боротися за розвиток профсоюзного руху, за захист прав трудящих і таке інше. Натомість дуже часто ми бачимо, що е, замість того, щоб боротися за права трудящих, українці борються за за права рабо, е, рабовласників, умовно можна так сказати, або своїх роботодавців. Аналогічна проблема виникає, коли ми слухаємо всі ці е, гучні заяви про необхідність захисту вітчизняного виробника. Люди забувають, що вітчизняних виробників суттєво менше, ніж вітчизняних споживачів. І чомусь ніхто не говорить про необхідність захисту вітчизняних споживачів. І люди, які належать до великої соціальної групи, як е, вітчизняні споживачі, чомусь не розуміють, що коли мова йде про захист е, прав національного виробника, це означає, що їм намагаються, грубо кажучи, їх намагаються, грубо кажучи, змусити придбати товари нижчої якості за вищу ціну, ніж якщо б вони усвідомили нарешті свою приналежність до все-таки вітчизняних споживачів і почали боротися за свої права як споживачі. Себто вимагала відкриття ринку для товарів е, вищої якості, е, зняття митних бар'єрів, які б дозволили купувати товари за меншу ціну і таке інше. На превеликий жаль, як показують ці два приклади, більшість українців абсолютно не усвідомлюють, в чому полягають їхні соціальні інтереси. Оскільки не нема усвідомлення своїх соціальних інтересів, то не може бути і мови про те, щоб сформу-, сформулювати якісь зрозумілі політичні цілі, в результаті досягнення яких ці політичні соціальні інтереси цих людей могли б бути забезпечені. Наступною великою проблемою є неможливість і нездатність більшості українців все-таки сформувати ту систему стримування та противаг і систему інститутів, які б дозволили, докладаючи наявні зусилля, все-таки змінити ситуацію. Дуже часто ми чуємо, що, на превеликий жаль, в цілому в українському суспільстві людей активних, розумних, освічених дуже мало. А основна маса – це люди неосвічені, які не розуміють, чого вони хочуть, дозволяють собою маніпулювати, готові продавати свої голоси за гречку і таке інше. На превеликий жаль чи на велике щастя, такі погляди є хибними. Навіть в найрозвинутіших суспільствах сучасних всюди кількість людей, які за рівнем свого розвитку поступаються у цій от меншості, є достатньо великою. Тобто кількість людей, які готові продавати свої голоси, приблизно співмірна як в Україні, так і у Сполучених Штатах Америки. Інша справа, що, що Сполучені Штати Америки та інші демократичні розвинені країни спромоглися розробити систему соціальну, яка унеможливлює таку хибну соціальну поведінку. Тобто, простіше кажучи, як в Україні, так і в інших країнах світу, кількість людей, умовно кажучи, з високою політичною культурою і людей з низькою політичною культурою приблизно співмірна. І, ну, я не буду стверджувати, що це є константа, але те, що людей з низькою політичною культурою, які за великим рахунком мало цікавляться політикою, мало усвідомлюють значення політики в своєму житті і ще менше хочуть брати участь у політичному процесі, в усіх суспільствах суттєво вища, ніж кількість людей, які усвідомлюють своє місце в політичному процесі і місце політичного процесу у власному житті. Відмінність полягає лише в тому, що в Україні не розроблена та система інститутів, грубо кажучи, система оцих от важелів і противаг, які б дозволили, докладаючи мінімальні зусилля з меншості, нав'язувати свою волю оцій от більшості. На превеликий жаль, в Україні більшість нав'язує свою волю меншості. І це є велика проблема. Між тим, для того, щоб якимось чином змінити ситуацію, ця меншість мусить ставити запитання і висувати вимоги все-таки передусім до себе, а не до цієї більшості. Тобто люди, які є високоосвіченими, люди, які є продуктивними, які є ефективними, які досягли чогось в цьому житті, але бачать, що їхні інтереси не відображені і не забезпечені в існуванні держави, замість того, щоб сидіти, плакати і нарікати на долю, мусили б почати працювати над створенням оцієї системи, за допомогою якої вони б змогли тримати, умовно кажучи, у покорі більшість і нав'язувати цій більшості свої цінності, свої погляди, свої цілі і свої інтереси. На превеликий жаль, всього цього поки що нема. І саме тому українська держава досі існує як держава маніпулятивна, яка спекулює на цих патерналістських цінностях, на тому, що все мусить бути безкоштовним, що оскільки більшість людей живе у злиднях, то відповідно все мусить бути таким, щоб, ну, щоб було б досяжним для людей, які живуть у злиднях. Відповідно, дуже дешевим і дуже низькоякісним. Такий погляд є хибним. І люди з високою політичною культурою, які усвідомлюють свої соціальні інтереси і політичні інтереси, мусять зробити все можливе для того, щоб поміняти цю парадигму і перейти до парадигми, що замість дешевого непотребу нам потрібні високоякісні товари і послуги. І відповідно ми мусимо бути націлені на те, щоб кожен громадянин України мав можливість ці високоякісні товари та послуги придбати. От над чим треба зосередитися і працювати на сьогоднішній день тим людям, які називають себе людьми з високою політичною культурою і вважають себе політичною, інтелектуальною чи економічною елітою. На превеликий жаль, поки що цього, цього нема. Але останні події, принаймні останні, останнього року, демонструють, що система пострадянська, пост, оця от комуністична система, вона поступово вичерпує свій внутрішній ресурс. І саме тому ми маємо надію і певний оптимізм щодо того, що зміни в суспільстві українському відбудуться неминуче. Наостанок я хотів би, говорячи про політичну культуру і про людей, про соціальні групи, які є носіями цієї політичної культури, сказати, що жоден клас чи суспільна група ніколи не пускали до влади. Коли нам говорять про те, що до влади треба пускати нові обличчя, чи до влади треба пускати молодь, чи до влади треба пускати представників інших якихось соціальних класів і прошарків, то це все є маячня. Ніколи ніхто нікого не пускав до влади. Суспільні класи, суспільні групи, які ставали достатньо потужними, сильними для того, щоб усунути від влади, від влади стару еліту, вони це робили неминуче, як тільки мали для того достатньо можливостей і ресурсів. Тому я впевнений, що з огляду на те, що люди все-таки з високою політичною культурою, які мають більш кращу освіту, більш кращий матеріальний статус, рано чи пізно з необхідності мусять усунути від влади оцю от корумповану псевдоеліту, яка має своє коріння в радянській номенклатурі і оці в радянській важкій індустрії, яка фактично нічого нового не створює, натомість паразитує на радянському спадку. Тому, звертаючись насамкінець до людей, які вважають себе все-таки людьми з високою політичною культурою, хотів би сказати, що не варто е, давати волю розчаруванню, не треба впадати в апатію, треба навпаки мобілізуватися, треба розвиватися самому і допомагати розвинутися іншим. І лише тоді можна розраховувати на те, що соціальна система українського суспільства і українська держава все-таки зміниться на краще. Замість нас це ніхто не зробить.